Добрий день, мої малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні фея музики знов запрошує нас на подорож до своєї чарівної країни. Готові туди відправитися?
Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день.
Минулого заняття ми з вами познайомилися із двома братами мажором і мінором, так? Чим вони відрізняються один від одного? Мажор веселий, світлий, радісний, так? Нібито теплі кольори, він такий жовтий, червоний, так? А мінор він більш такий сумний, він більш такий холодний. Нібито он синій колір, або фіолетовий, або сірий. Але мажор і мінор, вони обидва дуже красиві, так? І сьогодні ми продовжимо знайомитися із ними. Зараз я пропоную вам перейти за посиланням під відео і зробити вправу. Вам треба буде слухати музичні уривки на відео та потім переводити їх на правильну картинку, на мажор або мінор. Пропоную зараз згадати веснянку «Ой, минула вже зима», яку ми вчили минулого разу.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Любі дітки, було сьогодні з вами дуже приємно працювати. Я з вами прощаюсь до наступного разу. Bye-bye!